Доброго ранку, любі мої друзі. Сьогодні в нас понеділок, 1 квітня. Чоловік кропить персики, обробляє від курчавості. Отаким, я вчора вам показувала, отаким препаратом. Топсін М. Обробляє персик від курчавості. Не знаємо, як воно поведе себе, бо ми ще з цим препаратом не працювали. Подивимось, чи буде добре, чи буде погано, то тоді я вже скажу. Іду подивлюся, бо чоловік переробляє там мені на грядку, а я іду, подивіться, нині вже більше, подивіться, все так, як у тому пухове, подивіться, як цвіте. А чоловік переробляє мені на грядку. А я їду на Нову пошту. Васька! Видите, він мене не чує, він мене не чує. Бо він лиш почав, певно, що він мене не чує. Хочу тут попри край посіяти горох і по той во. Дай ключі! Іди закрий хату, бо я їду. Хочу горох посіяти і моркву сюди во. О, то може мені трошки розіб'є, і я все зроблю. Добре. Добре, добре. Боже, я так сі любую сама. Ви знаєте, вам показую і сама любуюся тим цвітом. Подивіться. Хоч би, ну, четверта чи десята навіть частина з того цвіту було тих абрикосиків, і то було би дуже добре. Та можеш навіть і чоловік змучився, каже, що дуже земля тяжка. Передай вітання. Що дуже земля тяжка. А я йому кажу, не роби навіть і ту всю грядку не роби. Тяжко, не роби. Кусочок зробив, га? Ну, добре, добре, я зараз буду, я зараз буду. Все, дівчата, передачі вам ваші склала посилочки і їду на Нову пошту. Всім вітання. Знаєте, погода як в мішкове, дихати нема чим. Скажу вам, таке якесь таке тяжке, що взагалі, то не то, що душне, але якесь таке, що воздуха не стає. Зараз прищіплюся і переїду на пошту. Ну, дуже, дуже погода паскудна. Ну так, бо, знаєте, як сказати, нам людям догодити не мож, бо ми такі, знаєте, нам так, не так, так, не так, а все одно дуже. Сьогодні така робота, що не робити.
<laughs> А в хаті прохолодні бути. Отак. Все, машина завелася, я поїхала. Довго не буду, бо може, але і все одно, певно, що з полудня посаджу ту грядку. Добре, мої дорогенькі, я буду їхати. О, потім ще щось зніму. Потім ще щось зніму. Скину зараз і окуляри, бо в окулярах не можу. Знаєте, йду, як не одне щось, то друге, як не одне, то друге. О, подивіться, у мене індик заслаб. Вже не знаю, що йому є. Він сидить і не знаю, чи він відійде, чи він вже синіє. В нього той його голова і оті його пацьорки. Чи що йому є. Думала, може, я його ще засиплю, так во, бачите, перець горошком. А що йому робити? Що йому поможе, га? Не знаю. І шкода єндика, і каже чоловік, що він вже, ну та я вчора ніби так не зауважила, а нині я вже раз бачила, що він так сидів, потім там бачила, а тепер тут. Не знаю. Дзвоню до сестри, сестра трубку не бере. Хоч спитати, що би таке є. Ну, але дивлячись, що йому, що не знаю, чи він до рані навіть дожиє. Що йому сталося, я не можу сказати. Отак, отак може бути, ви знаєте, отак може бути. Надіялася, такий файний індик, а він ні їсть, ні нічого, і він вроді би, ану пішов, дядьку. Ану пішов, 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 так, а во, подивіться, видите, подивіться, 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 що йому є. От подивіться, що йому є. А? От що йому є? А? М? Сумний такий. Ми його забрали від тих когутів. Може, його когут, ну, але й не видно, щоб його когути побили. Не знаю. Зараз його злапаю, попробую його засипати перцем. Не знаю, чи я зможу все сама. Чоловік гоститься, нервується, та й попробую. Не хочу, щоб він пропав. Кево якесь недобре. Полола трохи, там сапала квітки, знаєте, трохи. Я не годна. Мушка якась лізе в очі і всюди, що на світі. Подивіться, і висипала курям. Курям і єндикам, качкам тут. Во. Ну, а він взагалі не приступає. То єндик. Ой-ой-ой, мушка в очі лізе, ви знаєте? Лізе мушка в очі. Зараз попробую його злапати. А ну, дядько. Стій. А ну. Не знаю. Воно йому не зашкодить, якщо... А, чекай, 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 чекай. Чекай, чекай, дядина. О, ви кажете? Попробуй. Чекай.
А ви кажете, привіт всім. А ви кажете, не знаю, що робити. Ой, ой, ой. Не знаю, що з ним робити. Чи його зарубати, чи що йому робити, не знаю. Шкода, щоб і пропав. Дядько, не підводи мене. Ну, ви кажете, я собі помінялася, і такий був файний індик. Може пропасти. Ну, знаєте, скажу вам, люди пропадають. Люди пропадають, то все таке, все таке стається. Та моя кітка дежурить, ви розумієте, от тако попід ноги, попід ноги, вже тут виділа, що я на неї трохи насварила, вже сіла тут на горі і все одно думаю, все одно я пильнувала, все одно я сі не вступлю. Не знаю, може, цей когут йому що, ну, але не видно, щоб його побили. Ну, добре, що я буду над ним сиділа чи дежурила, подивимося. Дала йому там, ви знаєте, я, певно, засипала більше як 20 перців, бо ніби таке, як ніби понос дістав. Що би то таке було, я не знаю. Не знаю. Не пущу його вже туди. Тих най буде, най вже тут. Вони вже тут ночують, то най вже тут ночує з цими качками. Знаєте, качка ся адаптувалася. Видите? Видите? Між ними. Вони нічого їй не кажуть. Завтра то все почищу. Тут во позбираю, постріпаю. То воно все сухе, бо світло світить і все тепле, воно все сухе. Але постріпаю. І там ще дві качки у мене сі надлупилося, не знаю, як воно буде, але дам їм води на вечір, зараз повну баночку дам їм водички. Ага. Бо того, що вечір. Ой, зараз, зараз я так зроблю. Ну, отако. Сидять, сидять. Налила їм водички, видите? Треба, певно, вже буде літрову банку їм ставити, бо того, що це вже їм, певно, замаленька. Аво, я їм трохи перестелила. То забрала, там вона біка, їм вже настелила сухіщого. О, видите? А вони всі там стулилися докупи, та най зараз вийдуть. Піднесла ще вище, щоб не так було їм душно. Та най сидять. Тут, видите, прийшла сюди до квочки, а тут вже єндики вже є. Думаю, що то так пікає, пікає. Аво, видите, видите, аво, вже є єндики. Не знаю, чи їх забирати, чи най вони тут будуть, чи най сі гріють. Ще маленькі, ще лише, ще мокрі навіть. Не сидять до рані. Може, ніде не повтікають до рані з-під неї. Не знаю, а? Як ви кажете? Може, ні. Може, ні. А там єдно каче, єдно задушилося, замнілося, єдно є. Зараз тут викину, а се най сидить. Ой. Знаєте, я почала сапати чесник. Я, чесне слово, я не годна, і чоловік не годний. Я йому кажу, що я його не заставляю. А він каже, такий мокрець, така мушка, що всюди у вуха і в очі, і у Всюди лізе та мошка, де, всюди, де хоче. Га? Лишай, Васька, то все, лишай, чоловіче. Засипала я того єндика перцем горошком. До Ольги дзвоню, дзвоню, а вона трубку не бере. То би і вмер, знаєш, то би і вмер, і вже би вона би трубку не взяла.
Криль щось теж задумався, не знаю.
І криль задумався? О.
Іванів.
Іванів?
Ну.
Ага.
Цілий день ніц не їсть, не п'є.
Ага.
Що за херня, чи чумка, чи що, блін?
Та ти що? О, це катастрофа. Такий файний кріль. Чисте диво. Завтра зранку посію. Вже нині за ким переробив ту земельку чоловік. Таке тяжке все, таке тяжке. Дихати нема чим. Цілий день якийсь такий, я, дуже, дуже тяжко. Дуже. Не знаю. Подивимося, що то воно буде до ранку. Якщо до ранку то все буде не здорово, то єндика заріжу, а ото крилі треба Ромкові подзвонити, би приїхав, забив. Бо що робити? А може вже і нема що, щоб бити? Не знаю. Ну, таке во якесь. Якесь таке во у нас. Видите, така во у нас погода нині вже трошечки, чуть-чуть, тільки що стало легше. Зато мушка така. Зато мушка, во лелека. І наш Тімка полетів за лелеку. Вже.
Дощу треба.
Дощу? То дощу треба, лишай. Лишай, бо то ще хочеш до себе дійти. Лілія вся моя сходить. А во, вся лілія, вся лілія здовж, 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 вся лілія сходить. Ну, але то треба дійсно дощу. Дійсно. Я вже не буду цього року тут посадила поміж лілії помідори. Ні. Не буду.
Тут нема місця.
Нема місця. То вузько мені для лілії, вузько мені і для всього мені вузько. Так не буду робити. Боже, о, Боже, не можу. О. Сапала, просапала трошки, трошки оцих бурінець вибрала, просапала трошки су доріжку, чи як називається, су клумбочку таку під хату. От тут влила була, але не мала часу, може буду мати час. Тій жіночці на Полтаву відкопаю тих тюльпанів. Може, навіть як відцвітуть, то ще краще буде. Бо вони дуже глибоко, най на мене жіночка не обіжається, вони дуже глибочезно, певно, може, будуть десь з на пів метра. О, то їх ніхто звідси не перекопує, я їх і дивіться, ні перекопую, ні розсаджую. Бачите, якими вони кущами. Мені не шкода, просто треба їх відкопати буде. Не було коли, не було часу на то.
О, і ще мені ще лишило кусочок, кусочок, але я се вже завтра зранку досапаю. Брала відро, се во все з собою позбирала. І се во треба посапати завтра. Може, звідси туї будуть мені заступати сонце. Коби хоч не так було, як, ну, зранку я се попробую трошки. А потім ще трошки не годна, знаєте, я вам скажу, мої дорогенькі, я вже не годна так, щоб я так як колись. Зразу все, бах і все. Я не маю сили вже тепер такої. Отак роблю потрошки, потрошки. А дивіться, якими кольорами я маю. Ой, бачите, подивіться. Подивіться, бачите, такий колір. А то такий колір. <laughs> А то такий колір. О, ну це, напевно, що повторяється. Це, напевно, повторяється. А тут ще інакший колір. Ой, і там ще в мене є позмішано. Ого, ой, не можу. Тут трошки влила відерко водички, хоч тут каво, там може не так. Тут во. І завтра буду тут сапати чуть-чуть. Йду закрию кури, і на тому буде вже на сьогодні, певно, що все. Ой, яке і тут злила з крайчику, бо пів відерка, бо неможливо навіть сапу дзьобнути. Добре, йду закрию кури. Ой. Тут закриваю вже тут все. Ідіть, ідіть, іди, єндик, сюди. Ідіть. Як вижиє до рані, то слава Богу буде. Ну, хто нічого не має, той втрати не має, знаєте, вам так кажу вам, як воно є. Ага, є тут ті три качки. Тут сидить та квочка, перенесли її звідти. Ну, то най сидить. Най сидить. Зараз ще все закрию. Ой. Тут закрию. Бо чекати, щоб вони самі зайшлися, гості прошені, то ще все так скоро не буде. Видите, на вечір і то піє, піє, відроблює, відроблює хліб. Цей хлопець відроблює хліб. Ідіть. Ідіть. Ну, ідіть, індички, ідіть, ідіть, ідіть. Ідіть на банта. Ну, ідіть, ідіть, ідіть. Ті посідали вже, а ви що тут ще? Ідіть, ідіть помалу. Дежурите. Ну, ідіть. Ну, давайте, все. Все, вкладайтеся, вкладайтеся на банта, вкладайтеся.
Ну що, мої любі, чисто, це вже чисто вечір, вечоріє, ви видите, я в футболці. А, в футболці. То все поскидала, взяла ту стару футболку і вийшла так, і так в тій футболці досить щось мені на окулярах тут вже є. І зовсім не холодно, зовсім не холодно. І не знаю, знаєте, скажу вам, в окулярах погано, без окулярів погано. І не знаю, що я маю робити. Без привички, напевно, що це все піде вся робота, трохи відійшов у зимі, нічого не робив. А зараз трошки треба буде попрацювати. <laughs> Нічого, нічого. Ну що робити? Село, село. Хто в селі живе, той добре розуміє. О, що то таке, що то таке значить робота. Ой. Нічого, нічого такого нема в селі цікавого, розважального. <laughs> Ну, але ми тішимося тим, що маємо. Зато в нас природа, зато в нас пташки <laughs> співають, зато вечором тут у мене сови. Я ще думала, що я вийду вечором і включу, щоб послухати, як сови кричуть. Ну, то вони тут на садіку, і десь в садіку, там десь там на стриху чи де, ну, то там вони множуться, там і вони щороку, ну, цього року вони вже так кричуть вечорами, так кричуть, що фест. Бачите, тут во на садіку, то вони десь тут, певне, на стрихові, чи де вони там під кришу, то і ті сови, вони тут вже такої дають, що фест вечорами. А от вже чисто смеркається, чисто смеркається, а чоловік ще сапає. Ну, я йому вже 150 разів сказала, що ходи. Я все позакривала, позаганяла, а він не хоче. Ну, то як хоче. Ще хочу вам сказати, що сьогодні не буде посуду, бо не було коли. Тепер вже, може, так і не буде кожен день. Побачимо, побачимо. Наразі так мусить бути, як є. Добре, мої любі. Що могла, то вам показала. Нема нічого цікавого для показу такого. Але то, що є, посилки відправила вам, посилки відправила. Надіюсь, що все буде добре. А зараз будьте здорові, мої дорогенькі, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І всім до зустрічі, всім до зустрічі, всім пока. Спокійної вам ночі. Пока, мої любі, пока.